З липня у області доставку газу забезпечує нова компанія – Харківська філія національного оператора «Газорозподільні мережі України». У АТ «Харківгаз» призупинена ліцензія на надання послуг споживачам. Які зміни очікують на родини регіону через зміну оператора мереж – далі у сюжеті. Газові мережі по всій країні поетапно переходять під державне управління групи «Нафтогаз». Відповідне рішення ухвалив Кабмін ще минулоріч для запобігання ризиків у енергетичній сфері та захисту споживачів в умовах війни. Газовики кажуть, що максимально спростили всі умови для переходу до нового оператора мереж.
Всі споживачі отримали заяву приєднання до договору розподілу з газмережами, тож необхідно заповнити, перевірити заповнення, чи вірно внесені дані, та повернути до оператора мереж.
Обслуживание отличное, подтверждаю. Быстро, без всяких проволочек. Хорошо все. Спасибо.
Пані Валентина розповідає, що газифікувала будинок понад 40 років тому. Перехід мереж під контроль держави сприймає позитивно.
Спасибо, подписала, все быстро и удобно.
Дуже вам дякуємо.
Споживачі, які тимчасово не мешкають у домоволодінні, можуть отримати заяву на свою електронну адресу, звернувшись до центрів обслуговування газмереж.
Підписану заяву можна передати контролеру, надіслати поштою або залишити у скриньці в центрі обслуговування клієнтів.